Екзосоми для відновлення росту волосся. Як це працює? Екзосоми – це сучасна технологія в косметології, яка допомагає повернути густоту та здоров'я вашому волоссю. Це мікрочастинки, які переносять важливі сигнали до клітин, активуючи волосяні фолікули. Процедура дуже ефективна при випадінні волосся або їх витонченні, адже екзосоми стимулюють ріст, покращують кровообіг та зменшують запалення. Процедура проста, займає близько години і не потребує ніякої реабілітації. Уже через два-три тижні ви помітите перші результати. Волосся стане густішим, з'являться нові міцні волосинки. Це інноваційний метод, який підходить як чоловікам, так і жінкам. Мене звуть Шафар Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі у нас в клініці.